Півтора місяці Україна не лише контролює цю сіру зону, давайте назвемо її так, а й множить контратакувальні дії Росії на нуль. За правилами математики ділити на нуль не можна, а от стосовно множити, мені здається, ніяких питань не було. А, таким чином, контратака Збройних сил Росії у Курську, що почалася минулого тижня, не принесла особливих результатів Кремлю, і про це повідомляє Forbes. Більше того, вона погіршила становище російських військ у потенційному котлі на південь від Коренева, оскільки Москва відправила у проблемний район додаткові сили. А, і що пише Forbes? Пише, що багатьох спостерігачів, очевидно, включно із самими росіянами, шокувало те, що в четвер українські сапери, які їхали на колишній радянській інженерній машині, прорвали російську оборону вздовж російського, відповідно, українського кордону на південь від російського села Новий Путь. Тож, як кажуть військові експерти, якщо українці, які атакують на північний схід від Нового Путі, зможуть з'єднатися з українцями на головному виступі, то вони потенційно відріжуть тисячі росіян між ними і кордоном. І якщо українці справді намагаються оточити російські війська, то місцева географія навіть трохи полегшить їм цей шлях, цей рух, оскільки річка Сейм, вона утворює такий природний кордон вздовж більшої частини північного краю цього потенційного карману або потенційного котла, як кажуть, та? І е, обмеженої з лівого і правого флангів наступаючими українськими силами. А, кажу «якщо», тому що ми ж з вами чудово розуміємо, що плани Збройних сил України знає тільки Генштаб, напевно, і ще Апті Алаудінов. У того є всі карти, е, всі мапи, всі плани з датами традиційно, стрілочками там, знаєте, кількістю військ, складом цих самих військ. Тільки він все не встигає ними скористатися, тими планами, бо поки прочитаю ось це, знаєте, М А, Ма, М А, Ма, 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 то Збройні сили України вже десь зі спини Апті Алаудінову заходять. Доводиться, що правильно, тікати, куди очі дивляться, і переміщатися десь ближче до виходу. А, ну і ще одне. Нас кинули, під'їхало, чи то руські своїх не бросають. Тут вже як вам більше подобається. Справа в тому, що в Кремлі заявили, що не бачили. Не бачили петиції до Путіна про зелений коридор для вивезення жителів Курської області. Пам'ятаєте, буквально півтора місяці тому ми говорили з вами про те, що Україна буде змушена вивозити курчан, мешканців Курської області, можливо, навіть до прикордонних українських районів, тому що їм треба кудись евакуюватися, оскільки на їх територіях ведуться бойові дії. І якщо в них є маленькі діти або ж навпаки там люди похилого віку, то їм бажано би було виїхати з цього регіону. І оскільки виїхати до Росії, до Москви, до якихось територій російських вони не можуть, немає зеленого коридору і ніхто їм його не дає, відповідно, скоріш за все, доведеться евакуювати їх до української території. Так от, виявляється, що все банально просто. Просто в Кремлі не бачили повідомлень про зелений коридор, не бачили прохань, не бачили звернень курчан до Піскова, до Путіна, не бачили їх упадання на коліна з проханнями що-небудь зробити для того, щоб вони виїхали в безпечне місце. А без прохання, по ідеї, Кремль не працює. Ну, тобто ні Пєсков, ні Лавров, ні Путін, ні Маша Захарова просто собі уявити не могли, що якщо десь на їхніх територіях ведуться активні бойові дії, то, певно, треба вивести місцеве населення. А для цього, скоріш за все, треба запросити зелений коридор в Україну для того, щоб забрати своїх місцевих і для того, щоб, ну, трохи покращити їм життя. Тому що якщо місцевих немає на цій території, то її, певно, буде простіше повертати або ж, відповідно, якось е- в нашому випадку захищати е- від е- російського режиму. Тим не менше, виявляється, самі вони до того додуматися не могли, а ніяких е- інших прохань вони не бачили. Що сказав Пєсков? Пєсков сказав: ні, я вперше про це чую. Ми не бачили і нічого не отримували з цього приводу. Так він, власне, відреагував на ці прохання е, до Путіна з приводу зеленого коридора. Ще раз нагадаю, раніше жителі Курської області, як мінімум, мінімум це те, що я бачила, двічі зверталися до Путіна з відповідними проханнями. Востаннє вони це робили минулого тижня буквально, створили петицію, підписували її. Документ адресований Путіну і Міноборони. Він також був опублікований ВКонтакті четвертого вересня, для того, щоб, ну, так було простіше побачити його російській верх... верхівці, знаєте. І там було написано наступне. Не залишайте свій народ, який зробив свій вибір на вашу користь. Зробіть, будь ласка, і ви свій вибір на користь людей. Так йшлося, принаймні, в тій самій петиції. Але в Кремлі чомусь тоді не відповіли. Тепер з'ясувалося, що вони цей документ просто не бачили. Ну, бо хто ж ВКонтакті сидить? Треба було в Твіттер Медведєву писати. Він там буває з завидною регулярністю. А, але до чого я вам ще раз нагадала про Курщину? До того, що чергова демонстрація Україною, світові, що ніяких червоних ліній е, немає. Ніяких червоних ліній ми не перетинали, тому що, знову ж таки, їх немає. Ми це доводимо два з половиною роки. Ми це доводимо останні півтори місяці. І ми просто демонструємо це всьому світу. І хтось це бачить трохи краще, наприклад, в Естонії, та? А хтось трохи гірше, наприклад, у США і Німеччині.